Вітаю! У межах практикуму «Мотивація» хочу трошечки розширити уявлення, знання дівчаток-учасниць про даний напрям діяльності. Адже розпочавши говорити про мотивацію і про мотив як, скажімо так, основний критерій шляху до досягнення мети, ми визначилися із тим, що не завжди за мотивацією стоїть лише мотив, тобто отримання бажаного результату. На шляху до отримання бажаного відіграє роль дуже багато критеріїв. І в тому ж числі це ставка на себе, на свої власні цінності, переконання, на свої власні установки. І якраз ця тема, цей напрям, він дуже так зворушив багатьох учасниць, і саме тому я вирішила записати додаткову таку, скажімо, відеолекцію невеличку, да, щодо даного напрямку діяльності. Адже, визначивши ціль, до якої я хочу дійти, да, буває часто так, що на шляху я зливаюся, відступаю назад, провалююся, ну, чомусь не доходжу до кінця, до бажаного результату. Хоча нібито мотив є, є бажання, є уявлення про свою власну потребу, про те, що це дійсно моя потреба, що вона мені потрібна, що я хочу досягти цього результату і отримати бажане, але от чомусь зливаюся по ходу. Да? І саме однією із причин цього злиття може бути установка, переконання, нав'язане або десь побачене. Іноді здається, що ця установка не моя і нібито мене не стосується, але насправді вона десь там записана, так би мовити, на підсвідомості, десь там на підкірці. Колись, наприклад, я могла спостерігати це за своїми рідними, отримати цю установку чи переконання від мами, тата, бабусі, навіть від колеги. Тобто це таке усталене, скажімо, уявлення про будь-що. Ну, наприклад, що це може бути? Якщо ми говоримо про досягнення цілі і про шлях до отримання бажаного результату, що може заважати? Ну, по-перше, треба почати з того, яку ціль я намагаюся досягти, чого я прагну. І, ну, давайте на прикладі, щоб це було більш-менш зрозуміло. Наприклад, я хочу розпочати якусь нову справу. Зараз це дуже актуальна тема, багато людей змінюють діяльність, відчуваючи потребу займатися чимось іншим, більш близьким душі і серцю, а не тим, чим, ну, скажімо так, Люди змушені були займатися, да, або якось так склалися обставини, що людина займалася не тим, чим би їй хотілося. І от при зміні цієї діяльності може виникнути такий певний супротив або оце «але», яке стоїть завжди за недосягненням цілі. Оце «але» часто може бути якраз установкою. Ну, наприклад, я хочу досягти бажаного, або я хочу змінити діяльність, чи то я хочу розвиватися у новій сфері, але в мене недостатньо здібностей для цього, або але я недостатньо хороша, або я не заслуговую на те, щоб спробувати щось нове. І оці «але», вони можуть бути установками абсолютно не моїми. Це можуть бути, наприклад, сказані фрази з дитинства, які крокують за мною протягом життя, або нав'язані кимось близьким, рідним, навіть знайомими, друзями. І часто ці установки, вони записуються справді підсвідомо, тобто ми не хочемо їх записувати, я не хочу їх брати на себе, але спостерігаючи їх час від часу з постійним інтервалом, да, від однієї тієї самої людини, я починаю нібито як вважати, що вона є істинною, ця установка або це переконання, і, так би мовити, починаю в це вірити. Що ми можемо зробити із цією установкою і чому в межах практикуму ми говоримо про те, що варто робити ставку саме на себе, тобто ставку на свої власні установки і цінності, а не на установки інших людей, адже вони є установками чужими, не моїми. Перш за все, їх треба, звісно, відловити. Тобто, якщо виникають такі якісь «але», да, тобто хочу чогось досягти, але треба відразу їх зафіксувати. Ми можемо їх записати, задокументувати, ми можемо записати на відео, тобто будь-яким способом їх зафіксувати. Можна просто навіть з кимось проговорити, з ким ви можете спокійно, вільно обговорити дану тему, знаючи, що людина вас вислухає і прийме. Тобто ми зафіксували. Потім намагаємося розібратися з тим, звідки ця установка прийшла. Від кого ми її почули, побачили. Можливо, це навіть можуть бути якісь фільми або взяти із соцмереж. Тобто, знову ж таки, це більше про повторюваність і нав'язливість, коли постійно повторюється дана інформація, і вона така трохи ніби нав'язлива, і вона починає здаватися мені істинною, справжньою, я її сприймаю на своє життя, на себе приміряю, так би мовити. І починаю вірити в те, що це моя установка, я з нею живу і що так правильно.
Коли ж ми зрозуміли, від кого отримали дане переконання, варто запитати себе, чи готова я від нього позбутися. Адже часто буває так, якщо з переконанням ми живемо довгий час, то позбутися його не так легко. І ще є один моментик, чому важко часто позбутися оцих переконань і нав'язаних, так би мовити, цінностей. Тому що це може бути певним місточком між мною і, наприклад, близькою мені людиною. Якщо ця установка прийшла від тата, від мами, від бабусі, дідуся, тобто від людини, яка колись в дитинстві була для мене важливою, була для мене авторитетом, мені важлива була наша близькість, наше, так би мовити, споріднення душ, да? І це нас зближувало, це нас поєднувало, навіть якщо ця установка зараз мені не підходить, і я розумію, що вона мені заважає рухатися вперед або досягати бажаних цілей, поставленої мети, то мені може бути важко з нею попрощатися, тому що ця установка є таким місточком між мною і тією людиною. Тому дуже важливо запитати себе, чи справді я готова зараз віддати цій людині дане переконання. Якщо ж визначаю, що готова, можна сказати це людині, якщо ви достатньо прокачана вже особистість. Це зробити не всім легко відразу, тому я для початку рекомендую проговорити це просто собі вслух або написати на листочку. І сказати таким чином, звертаючись до людини, наприклад, це мама, чи тато, чи бабуся, сказати: бабусю, я тобі дуже вдячна за твою любов, турботу, але дана установка, отримана від тебе, вона не моя, і зараз вона для мене не актуальна. Я тобі її повертаю, я тобі її віддаю. Ви можете говорити своїми словами, так як ви це відчуваєте. Тут немає правильних, неправильних фраз, відповідей, варіантів. Говорите просто від душі, так як ви відчуваєте, але головне її повернути і зрозуміти те, що вона не ваша, і ви хочете справді її позбутися, повернути тій людині, яка вам її колись нав'язала. І ще один момент, про який би я сьогодні також хотіла проговорити, це як можна продовжити далі працювати з установкою. Наприклад, якщо ви, особливо, якщо ви не можете попрощатися з нею або віддати її тій людині, яка вас нею нагородила колись, можна перефразувати дану установку у позитивне русло, тобто переробити її таким чином, щоб вона стала безпосередньо ваша і була для вас прийнятною.
Ну, наприклад, що це може бути? Якщо ми говорили на початку про таку фразу, що я хочу почати займатися новою справою, але я недостатньо для цього хороша або недостатньо для цього розумна, і мені треба дуже багато зусиль прикладати, щоб дійсно в мене щось вийшло, то я можу перефразувати таким чином. Я хочу займатися новою діяльністю, і я достатньо хороша і достатньо розумна для того, щоб отримати бажаний результат і дійти до кінця. Або ж я достатньо докладаю зусиль, і в мене обов'язково все вийде. Тобто, в залежності від того, яке було але, ми його перефразовуємо у позитивне русло, переробляючи таким чином, щоб приємно було чути, приємно було відчувати, і щоб це дійсно стало не чиєюсь установкою, не чиїмось переконанням, а щоб це стало моєю цінністю, щоб це звучало для мене дуже важливо і значимо. Це те, як ми можемо працювати над цими установками, над цими негативними переконаннями, які заважають рухатися вперед. І наостанок також хочу звернути дуже вашу увагу на те, що важливо пам'ятати, установки і переконання або нав'язані цінності, вони можуть приходити не тільки в дитинстві, не тільки від близьких людей, знайомих, а взагалі із нашого оточення. І це може відбуватися навіть у буденному сьогоденні. Ми можемо їх отримувати від колег, ми можемо отримувати від своєї другої половинки. Іноді люди упускають цей момент, що навіть людина, яку я люблю, яка для мене є важливою, найріднішою, найбажанішою, може мені надавати якісь не зовсім позитивні установки, і це дійсно може заважати рухатися вперед. Це не говорить про те, що людина бажає зла або не хоче, щоб ваші мрії здійснилися. Ні, це скоріше просто, знову ж таки, про якісь непропрацьовані особисті моменти психологічного характеру, можливо, якісь її особисті установки або якісь образи з дитинства, непережиті травми. Ну, тобто це говорить про людину, це не про вас. І вона може це справді робити підсвідомо, просто живучи з цим переконанням, вірячи в нього, вона може і вам його так само транслювати. І тут важливо, знову ж таки, не ідеалізувати людину, а пам'ятати про те, що кожна особистість, ну, по суті, це окремий індивід, в кожного є свої цінності, є свої прагнення, переконання. Ми Живемо разом, адаптуємося один до одного, будуємо стосунки, але особистість в кожного своя, і бажання мають бути в кожного свої. Є якісь спільні, але починаємо ми в першу чергу із своїх власних бажань для того, щоб потім побудувати щось спільне, коли воно в нас з'являється і коли воно в нас є в пріоритеті. Тому відловлюємо вчасно ті установки, переконання, які починаємо перебирати на себе вже зараз, в дорослому віці. Розмежовуємо мої переконання з переконаннями чужої людини, іншої людини, навіть хай близької, рідної, але іншої людини. І чітко розуміємо, що її переконання і установки, вони не повинні стати моїми. Але є в цьому і плюс: установки і переконання бувають не тільки негативного характеру, і це теж дуже важливо пам'ятати, і з цим також важливо працювати. Є такі установки, які допомагають здійснюватися мріям, допомагають досягати результатів, іти вперед, почувати себе впевнено. Які це установки? Це, наприклад, коли якась людина, чи то в дитинстві, чи то зараз, дуже сильно у вас вірила чи вірить, і постійно вам говорить, що ти молодець, ти розумничка, в тебе все виходить, ти справляєшся, ти рухаєшся в правильному напрямку, я в тебе вірю. Це теж установка, яка допомагає бути сильною, витривалою, життєстійкою. І пропрацьовуючи свої установки, зверніть, будь ласка, теж увагу на позитивні переконання, які вам колись хтось давав або зараз вам дає якась людина у вашому оточенні. І зробіть їх своєю опорою. Опирайтеся на ці установки в ті моменти, коли буде важко, складно, коли захочеться відійти в сторону і завершити те, що ще має продовжуватися.